Пані Мирослава ГОНГАДЗЕ. Пані Мирослава, вітаю вас. <laughs> Як кажуть, як ся маєте?
Вітаю, вітаю. Нормально, нормально. Сніг у нас, холодно, але живемо, живемо, рухаємося.
<laughs> Добре. Ну, дивіться, значить, перше питання: як ви ставитесь до скасування, до відміни виступу пана Зеленського перед Палатою представників? Що ви можете сказати про це?
Ну, це не має принципового значення, як я до цього ставлюся. Я можу сказати, як це було сприйнято. І насправді викликало дуже багато запитань.
Так.
Запитань не лише у журналістів, викликало багато запитань так само у керівництва Конгресу і у самих законодавців. Справа в тому, що, як ми знаємо, як от зараз наш колега казав, що для американців, для взагалі західного суспільства дуже важлива послідовність і відповідальність, і якщо ви досягли певних домовленостей, ви їх маєте виконувати. І тут, коли насправді ви, на жаль, у демократів вже мало аргументів, чи їм важко переконати своїх колег з республіканського боку в тому, що треба підтримувати Україну, для них було важливо почути аргументи з уст президента країни, яка воює. І я не знаю деталей, яким чином ці домовленості відбувалися, але той факт, що рішення про те, що Зеленський не буде брати участі в цьому засіданні і не буде виступати, було в останню хвилину, це насправді є проблемою, і це ще раз в якійсь мірі підкреслює таку, знаєте, українську, яка, можливо, інколи кажуть, що на українців не можна покладатися. Знаєте, був певний момент в історії України на початку повномасштабної війни, коли Україна справді показала себе силою, яка може воювати з росіянами і перемагати росіян, і нищити росіян. І вона стала практично як країна таким суб'єктом міжнародного права, дуже важливим суб'єктом. А сьогодні якось воно все трошки знову скочується всі такі парадигми, які існували раніше. І це насправді трошки турбує. Мушу так відзначити, що насправді на Капітолійському пагорбі в ці дні працювали і голова палати, і голова парламенту України, і міністр оборони України, і голова адміністрації президента України. Вони зустрічалися з законодавцями, але з того, що я розумію, поступок там було небагато, і законодавцям було важливо почути все ж таки від президента. Ось така от історія.
Слухайте, я хочу вам пожалітися трохи, тому що я не знаю, до якої точки зору приєднатися. Справа в тім, що мої гості, вони чітко, слухайте, Мирославо, поділилися на дві частини, абсолютно чітко. У декого ваша позиція, вони кажуть, ну, зрозуміло, що добре, він, наприклад, знав, Зеленський, що, ну, голосування буде провальним для України, але все одно він виступає, він роз'яснює, він тисне і так далі, і так далі. Тобто я все сказав, а вони не проголосували, тобто вони винні. <clears throat> Інші 50% рівно, кажу вам, у них інша історія. Вони кажуть, він дізнався, наприклад, там за півгодини, що тих 9 голосів бракує і що вони не проголосують. Для чого президенту виступати там, якщо його виступ буде сприйнятий як його особиста невдача? Тобто він говорив, він запевнював, вони слухали, а потім сказали: Зеленський, іди собі, іди лісом, ми проти. Тому скасували. І наскільки я знаю, от у нас тут були такі зливи невеликі, саме оце, те, що він дізнався, що не буде голосування на його користь, тому він скасував. Що думаєте про це? Як правильно треба було?
Дивіться, правильно немає тут правильної відповіді. Якщо ти домовився, то домовленості треба виконувати. Якщо ти не провів свою роботу напередодні цієї зустрічі і не зрозумів, які можуть бути результати, тобто такі речі треба проводити до того, коли ти погодився на якусь дію, скажімо так. Так? Тому треба було уважно про це подумати до того і або не погоджуватися, або виконувати те, що ти. І якщо би можна зрозуміти, якщо би була якась дуже вагома причина, що справді він не зміг там бути, то, ну, логічно це приймуть, але списувати все на війну вже досить важко. І справа в тому, що ситуація насправді на Капітолійському пагорбі зараз дуже критична, прям дуже критична. Пентагон вже от вчора оголосили останній пакет військової допомоги Україні.
Да.
Більше грошей на допомогу просто немає в бюджеті. І про це сказали і фінансові інституції, і Державний департамент, і Пентагон. Всі сказали, грошей більше немає. І тому критично, щоб ця допомога, ці 60 мільярдів, 62 мільярди, які мають ухвалити, щоб вони були ухвалені. І тому будь-які аргументи в цій Мали би діяти. І інтереси держави мали би діяти перш за все. І відверто кажучи, навіть як, ну, дивіться, треба працювати різними методами. І якщо президент вирішив, що це не той метод, який є ефективний, це його рішення. Але послідовність і прогнозованість – це дуже важливо, і довіра – це дуже важливі речі. І ми знаємо, що сенатор Шумер, який запрошував президента Зеленського виступити на засіданні, він проголосував проти вчора, і єдиний демократ. І кажуть, що це було технічне рішення, щоб він знову поставив це на голосування. Я не знаю причин до кінця такого рішення, але це просто фактична річ.
Тобто, іншими словами, це дуже важливо те, що ти сказала. Тобто, американці, якщо ти заявив, що ти виступиш, то для них це, ну, як інституція. Да? І якщо, наприклад, ти не виступив, то вони, ну як, ти ж сказав, тобто ти не виконуєш свої обов'язки, свої обіцянки. Так виходить, так?
Ну, це <laughs> такі правила. Можете запитати нашого колегу, от він, я так розумію, він американець, він вам підтвердить чи спростує.
Да.
Давайте спитаємо його.
Ну, давайте спитаємо. Ви все зрозуміли те, що було сказано, що дійсно треба було виступити, якщо він пообіцяв?
Да. Это неплохо выступать, это хорошо. И действительно это хорошо, потому что это показывает, что действительно вы хотите это. А что они голосуют, проголосуют после этого против, это неплохо. Это не считаю против вас. Это важнее всего выступать. Обычно. Но в случае Зеленского, когда он хотел выступать, в этом случае точно, я бы сказал, может быть, не совсем так. Почему? Есть разница. В этом встрече я сказал, лучше не выступать из-за того, что это сейчас надо обсудить внутренние проблемы, я имею в виду иммиграции. А если бы он пришел на эту встречу, ну, или он выключился на эту встречу, это было бы негатив, может быть. Потому что это значит, что такая важная тема для американцев, это будет как чужое в нашем разговоре. Зачем это чужое? Мы здесь надо обсудить срочно. Это вопрос иммиграции. 58% американцев считают, что это самая главная проблема в Америке, или вторая самая главная проблема. Тогда да, может быть, в этом случае это не было совсем плохо, что он не был.
Ну, от бачите, <laughs> є різні думки. Спасибі.
Ні, дивіться, це правильно.
Ти хоч...
Ні, це правильно.
Будь ласка.
Я не сперечаюся з цим. І насправді це справді внутрішнє питання дискусії щодо імміграції і південних кордонів. Це 100%. І це політична гра в якійсь мірі. Це так само треба підтвердити. Але на цьому, конкретно цьому засіданні йшлося про допомогу Україні.
На цьому конкретному засіданні виступали керівництво військових американських, так само як і голова державного департаменту. І якщо це було відомо, що це буде політична гра, то можна було б відмовитися від цього виступу не там за півгодини до того, як це мало статися.
Да, за півгодини. Згодний, згодний. Мирославо, спасибі тобі, дуже вдячний. Це цікава тема, розумієш? І не тільки за нею слідкували, ти розумієш, в Сполучених Штатах, українці, які там живуть, а, звичайно, це була тема номер один деякий час тут, в Україні. Чому не виступив президент? Ну, ти ж розумієш. Спасибі, Мирослава ГОНГАДЗЕ.
Дякую.
<clears throat> Так.